Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сезон слив і настрій у мене сливовий, спекти сливовий пиріг. Що нам для цього треба? Ось отут ось перелік продуктів. Я буду називати так от по черзі все, що буду робити. У мисочку я вже всипала м'якеньке вершкове масло, плюс цукор, плюс ванільний цукор. Тепер я буду міксером трохи шуміти і збивати вершкове масло із цукром. Ну так, об'єднати продукти. Далі поступово буду вбивати сюди яйця по одному і пробивати міксером. Солі трохи для збалансування смаку. Беру свій сир кисломолочний, у мене такий з базару. Не сухий, такий пастоподібний. Якраз те, що потрібно. Раз я вже з міксером, то і міксером його переб'ю. Довго не збиваю. Так, об'єднались всі продукти. Хай, якщо є і невеликі грудочки, хай будуть у тісті. Мука, муку розпушувач для тіста. Перемішую. Сюди буду просівати, сюди в оцю суміш. Отаке кексове тісто в мене вийшло. Трохи так густувате, але не повинно бути сильно-сильно густе. Духовку включила на сто вісімдесят градусів, випікати буду в такій квадратній формі. Тут у мене поверху двадцять два на двадцять два, по дну по двадцять сантиметрів. Викладаю форму, застелила пергаментом, печу на ньому вже, мабуть, третій раз. Ну що, економія. Що його кожного разу викидати, коли можна ще використати. І добре пече, до речі. Тепер беру сливи, розрізаю їх на половинки і викладаю зверху. Це по класиці. У мене такі домашні, доволі некрупні. Кісточка погано відділяється, ну як вже є. Я сливи викладаю, бачите, отак от трохи боком, щоб побільше вмістилося. Сливи дружать з корицею, то я трохи посиплю ще зверху.
Ну і щоб вони були не дуже кислі, також і десь столовою ложкою цукру можна посипати. В духовку на сто вісімдесят градусів, ну хвилин на сорок-п'ятдесят. Там дивіться за своєю духовкою.
We give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness.
Шматочок і будемо куштувати. Такий м'якенький-м'якенький його. В чому сенс цього пирога? Того, що він на сирному тісті і він м'якенький-м'якенький, як пух. Такий ось. Трохи в мене він не такий високий вийшов. Можливо, треба взяти форму трошки меншу. Я його прямо отак от розламаю, щоб показати начинку всередині. Звісно, що вона пропеклася за сорок п'ять хвилин. Сирою аж ніяк вона не буде. Отут ось крайчик такий, карамельна така скоринка. Слива потекла трохи. І цукор так м-м-м. Поплавився. Угу. М'який, соковитий, мабуть, ароматний, бо тут є кориця і ванілін. Саме те, що потрібно, справжній літній пиріг. Легкий, можна сказати, дієтичний.